Якраз цією темою продовжимо. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України в нашій студії. Пане Михайло, вітаємо вас.
Вітаю, вітаю.
Сьогодні мало, чимало говориться про Євромайдан, чимало говориться про те, що десять років від початку минуло. І от, ну, тут, на що я звернув в цитаті Урсули фон дер Ляєн, майбутнє, за яке боровся Майдан, нарешті почалося. Тобто, чи мається на увазі, що просто зараз почалося, коли виконані фактично всі вимоги Єврокомісії після того, як, ну, це останні сім, там їх набагато більше, але ми говоримо про сім, от ті, які зараз виконані, і, по суті, тепер можна перейти вже напряму до діалогу. Чи мається на увазі саме це?
А, якщо логістично говорити, то так, безумовно, Єврокомісія чітко зафіксувала, до речі, дуже важливий момент, ми просто маємо це відрефлексувати, да? Тобто Єврокомісія говорить, що Україні достатньо ефективно відпрацьовує, наприклад, що такий антикорупційний сервіс. Ну, тобто чіткі рекомендації, почати політичний діалог про вступ, це говорить про те, що відповідну логістичну дорогу, відповідний логістичний шлях ми вже пройшли. Це дуже важливо. Це якби фіксує, що ми не просто щось там робимо самі по собі, і хтось там щось говорить і так далі. Це говорить про те, що з партнерами є чітка координація, яку дорогу ми маємо пройти для того, щоб бути невід'ємною частиною загального європейського економічного простору. Але я трошки про інше хотів би сказати. А сьогодні взагалі закладаються основи архітектура української державності. А ми чітко відповідаємо на питання, хто ми. Да, великою ціною. Ми чітко відповідаємо на питання, де ми хочемо бути в історичному сенсі цього слова, з ким ми хочемо бути. Ми чітко відповідаємо, що ми готові домовитись про ті правила, які для нас також важливі, як і для європейців. Ми чітко говоримо, що можна планувати майбутнє для людей, які будуть громадянами України, як вони хочуть жити через п'ять, десять, там, п'ятнадцять років. Буде набагато менше Росії і російськості як концепції русского міра, і буде набагато більше європейськості, тобто відкритості, конкуренції, прозорості і можливостей. Це дуже важливі моменти, які сьогодні, на жаль, тридцять два роки ми готувались до цього моменту, але сьогодні якби підводимо вже певні рахунки. Будемо платити по цих рахунках і платимо. І тому це дуже важливий день, він якраз фіксує завершення певного історичного проміжку часу, коли не було зрозуміло, в яку сторону ми все ж таки підемо. І сьогодні на цьому поставлена крапка. Ми точно європейська спільнота, ми точно члени європейської сім'ї. Єдине, ми точно платимо найбільшу ціну сьогодні в, Євро, в Європі за те, щоб а, бути в Європі, і ми точно говоримо ні російському, ну, руському міру. Все.
Між іншим, сьогодні от про європейську сім'ю, родину і наш шлях до Євросоюзу сказано багато. І от якщо дивитись на це як на початок дороги, тобто маршрут побудовано, можемо рухатись, то та тема, яку ми підіймали перед пані фон дер Ляєн, це страйки, так, перевізників на польському, до речі, словацький кордон так само, страйки там присутні.
Шлях, до речі.
Це виходить, що я, ну, якось це не дуже по-сімейному просто. Чи по...
І так і буде. Ну, в сім'ї завжди є конфлікти. І, на жаль, деякі Країни, я просто достатньо спокійно до цього відношусь, просто ми маємо бути готові до того, що навіть в рамках Європейського Союзу буде конкуренція. І, відповідно, сьогодні наші перевізники надають сервіс, який вважається, ну, більш, певно, конкурентним, ніж там інші країни. І тому вони пробують, пробують захистити свої можливості. І все. І такого буде багато, і ми маємо бути до цього готовими. Але давайте все ж таки тут трошки інакше подивимось. Uh-huh. В Польщі відбувалась достатньо жорстка політична кампанія, виборча кампанія. Це, знову ж таки, для демократії супер. І зараз буде формуватись інший уряд, так само, як в Словаччині формується інший уряд. І, безумовно, є певні відголоски того, якою була кампанія. Зараз буде сформовані інші уряди, і побачимо далі, як вони будуть ефективно працювати, тому що вони також зацікавлені в тому, щоб відповідати критеріям Європейської комісії. Що говорить Європейська комісія про цю ситуацію? Чекайте. Це ж ми погодили для українських перевізників можливість так працювати. Це наші правила. Ви, така-то країна і така-то країна, погодились з цими правилами. Будь ласка, працюйте на конкурентних умовах. Це, до речі, оця ситуація на кордоні і з Польщею, і зі Словаччиною показує, що ми достатньо конкурентні. От всі ці казки про те, що Україна не має таких потужностей, щоб ефективно конкурувати на глобальному європейському ринку, ну вони ні про що. З'ясували, що ми дуже конкурентні, ми дійсно можемо займати певні галузі, ну тобто домінувати в певних галузях, і будемо це робити. І, е, да, сьогодні війна, сьогодні інші правила гри, і для нас дуже важливо, щоб наші партнери це також розуміли, що нам складно, але завтра будемо конкурувати на таких же умовах, як і всі інші, будемо вигравати конкурентну боротьбу, навчимося захищати, тому що, дивіться, як Україна швидко проходить через всі етапи. І сьогодні наш уряд готує певні пропозиції щодо захисту інтересів наших перевізників, веде консультації з урядами, які ще не сформовані до кінця, з урядами е, країн, країн-опонентів, але, але в принципі ми розуміємо, як треба захищатись.
Тут, розумієте, в чому ще справа, що з одного боку є уряди, з іншого боку є там перевізники, наприклад. Так? Ну от зараз Польща, на днях може розпочатися те ж саме у Словаччині, і там теж буде блокування, відповідно, пункт пропуску Ужгород теж буде <clears throat> перекритий, по суті. І далі, просто якщо говорити про родини, так, ну з урядами, можливо, Єврокомісія домовляється, але є ще ті, хто просто займається бізнесом елементарно.
Ні-ні-ні, так воно не працює. Дивіться, якщо є правила, якщо є правила, в тому ж і концепція.
А як воно тоді працює?
Що таке правило? Це те, що робить Росія, вона завжди говорить про те, що правил не існує, якщо ви маєте інструмент насилля, якщо ви будете домінувати через силу і так далі. Так не працює. Якщо є правила, і суверенні уряди ці правила підписують, то вони мають відповідати за виконання правил на своїй суверенній території. Це і нас буде стосуватись. Якщо ми підписуємо ті чи інші правила з нашими європейськими колегами, ми говоримо, так, ми розуміємо, як буде модеруватись ця чи інша галузь, і будемо працювати. І якщо в нас хтось, ну, буде думати, що він має якусь перевагу, має право на цю перевагу, неконкурентну перевагу, то тоді це питання уряду, його повноважень е, е, регулювати цю ситуацію на своїй території. І тому, і ще раз підкреслюю, я достатньо спокійно відношусь до того, що ми бачимо по відношенню до нас там на території Польщі, блокування, і на території, можливе блокування на території Словаччини, тому що в них якраз перехідний період, коли держава не має повноцінних урядів, тому що тільки закінчились виборчі кампанії. Далі, я думаю, це буде працювати достатньо жорстко. Дивіться, наприклад, я завжди привожу як, ну, щоб для розуміння, от маємо позицію пана Орбана, який достатньо жорстко, жорстко там відстоює свої позиції, які нам не дуже подобаються, але це не з нами війна у пана Орбана. Я хочу, щоб ми це розуміли. Він використовує просто тему України, але в нього є свої відносини з Європейською комісією. Він хоче отримати там певні переваги в таких-то напрямках, не більше того.
Орбан воює за гроші від Єврокомісії для себе?
Безумовно. Це все просто.
І, і все.
Сучасний світ, багато риторики, великої, потужної риторики, але завжди все впирається у гроші і в домінування в тих чи інших ринках.
І я думаю, у багатьох, принаймні у мене, от зараз після цих е, слів, після ваших відповідей виникає питання, так а чого з ним так панькаються? То чого так тягнуть?
Ви задаєте е, дуже гарне питання для юної демократії.
Так.
Це питання демократії, це питання процедури. В цьому то я і говорю, що для нас, для держави, дуже важливо навчитись розмовляти правильно, тому що ти маєш обстоювати свої позиції не через конфлікт, не через компромат, не через спекуляцію, а вмієш в діалоговому форматі пояснювати, чому тобі невигідно те, що ти робиш. І маєш давати аргументи, доводити те, що робить Єврокомісія. Я з великою, до речі, симпатією ставлюсь до того, як вони ведуть діалог. Вони продовжують постійно говорити про засадничі речі, які стосуються загального європейського простору. І це працює. Поступово країни приймають безпосередньо правила. Якщо було б насильство, ви знаєте, що таке насильство? Так, можна примусити когось там, через штраф, через якісь ще там юридичні інструменти. Але коли ти когось примушуєш до чого, це означає, що в нього буде внутрішній спротив. Він все рівно буде вважати, що ти його примусив. Він все рівно буде вважати, що ти є ворогом. І поступово це буде його руйнувати внутрішньо, і тоді він буде твоїм ворогом на самій справі. Головне домовитись з людиною, що йому вигідно оці правила використовувати для себе.
Ти маєш це пояснювати. Я повернусь до нас. Я ще хочу, щоб наша держава на рівні очільників інституцій навчились на складні питання відповідати. Тому що це доведеться робити в рамках європейської інтеграції. Тому що там суспільство має величезний обсяг інструментів впливу на ту чи іншу ситуацію. Їм навіть майдани не потрібні в нашому сенсі, тому що вони можуть спокійно сказати, нам не подобається те, що ви робите, і тоді уряд не може працювати так, як це було в нас. В нас, ви правильно говорите, десять років тому вибрали чітко, заявили, ми хочемо європейську інтеграцію. Минулий президент, позаминулий президент Біглєц, він прийняв рішення, що ні, нас влаштовує руський мір. Все, так не працює Європа. І тому маємо навчитись розмовляти, маємо навчитись пояснювати свої позиції і домінувати через діалогові форми.
Я, до речі, щодо Майдану, якщо вже підняли тему, не можу не процитувати Володимира Зеленського. Каже він про те, що Москва хоче і надалі усунути його від влади і намагалася це робити неодноразово, прибравши його фізично. Зараз процитую, операція називається «Майдан-три». Вона спрямована на зміну президента. Можливо, не шляхом вбивства, вони будуть використовувати будь-які інструменти, які у них є, маючи на увазі кінець поточного дві тисячі двадцять третього року. Що з цим, з цією операцією «Майдан-три»?
Достатньо коротко буду тут коментувати. Перше, це паразитарний брендінг. Вони беруть саме слово «Майдан», тому що для нас воно є сакральним. Ми розуміємо, що таке Майдан для нас. Це ціннісний протест, коли ти говориш, ні, суспільство не готове до цього соціального договору, що ви нам пропонуєте як держава. Ми хочемо, щоб ви або змінили цей договір, прийнявши до уваги наші пропозиції, ну або пішли геть. Абсолютно класний інструмент при в юних демократіях. А Росія бере це і паразитує на цьому, щоб все ж таки викликати певні там ностальгічні, ну, переживання і так далі. Тому, да, да, да. І тому подібне. Але що сьогодні Росія робить? Це ж очевидно. Росія ж хоче виграти війну, безумовно. Росія може її виграти на полі бою? Ні. Вони е, в позиційній війні знаходяться. Нам це не вигідно, але вони все рівно знаходяться в рамках оборонних своїх концепцій на окупованих територіях. Захопити Україну, зробити з неї контрольовану військовим шляхом територію немає можливості. Тоді вони будуть що робити? Збільшувати тиск пропагандистський, збільшувати інформаційні е- спекуляції і так далі. Що вони можуть використовувати? Момент, той момент, в якому ми з вами сьогодні перебуваємо. А який сьогодні момент? Два роки практично війни. Психоемоційний стан трошки інакший, ніж був на початку війни, ну чи перед початком наших наступальних операцій. Тому що є багато питань, як довго це буде, чи можемо ми планувати на наступний рік щось, чи будуть нам допомагати наші партнери, чи будуть скорочувати програми. Тим більше, що росіяни активно працюють, що дивіться, до них вже там таке-то ставлення, втомлене відносини і так далі і тому подібне. Тому Росія буде збільшувати кількість паразитування і на бренді, і на депресивних настроях, масштабуючи їх. І це технологія. Тому що в нас, підкреслюю, в нас завжди питання, хто винний. На нього треба відповісти. Хто винний в тому, що ми сьогодні, другий рік вже практично, два роки практично знаходимося у стані війни. Які перспективи виграти цю війну? Як в нас відносини з нашими партнерами? І знову ж таки, росіяни в ці теми заходять, дають тут фейкову інформацію, масштабують її, і вона має, знову ж таки, вторинний вплив на свідомість людей. Треба з цим працювати. Знову ж таки, як з цим працювати? Достатньо просто. По-перше, чітко говорити з людьми, що президент, до речі, завжди робить. Ну, тобто він завжди старається відповідати на всі достатньо гострі питання. Друга складова, ну, критичне мислення включати. Ну, що є об'єктивним, а що є необ'єктивним. На мій погляд, сьогодні немає підстав для е, справжніх цінностних майданних настроїв. А третя складова, ну, працювати контрпропагандою, пояснювати складні моменти. Я про це вже говорив, не боятись відповідати від інституцій держави на складні питання. Щодо мобілізації – відповідаємо. Щодо постачання зброї – відповідаємо. Щодо проявів корупції, до речі, щодо проявів корупції. Є розуміння інформаційного сприйняття корупції як явища і є відповідні юридичні складові корупції. Так, в нас є корупція на різних рівнях, але давайте ж візьмемо висновок Європейської комісії. Що нам говорить Європейська комісія і чому вона радить почати політичний діалог про вступ України? Там же ключова позиція – антикорупційна архітектура і спроможність країни контролювати корупцію. Тобто вони позитивно оцінюють все, що ми робимо в антикорупції з точки зору превенції і з точки зору покарання за корупцію. Тобто Європейська комісія відповідно говорить, є корупція, але вони працюють в правильному напрямку. Хто є заінтересантом в тому, щоб тема корупції була синонімічна Україні? Російська Федерація. Чому? Тому що сама Російська Федерація є єдиною країною, яка використовує корупційні механізми як обов'язковий елемент зовнішньої політики. Вони корумпують місцеві еліти і за рахунок цього, ну, контролюють політичний простір в тій чи іншій країні.
І, і так десь там Орбан приховався, як на мене.
Розповсюджують цю заразу. Я тут про новий етап війни хотів спитати, те, про що секретар Ради нацбезпеки і оборони казав, от буквально, буквально сьогодні, якщо я не помиляюсь, про те, що після президентських виборів у Російській Федерації нас очікує новий етап війни, загальна тотальна мобілізація там, ну, стає максимально реальною, наскільки це можливо. А окрім цього, що ще називати новим етапом тотальної війни? Ну, куди ще етаповіше, вибачте.
По-перше, я би хотів, щоб ми перестали е, називати все, що відбувається в Росії, демократичними словами. Там немає виборів.
Та ні, там переобрання діда, так.
Та не переобрання діда, це авторитарна формація, да? Тобто то класичний цар, який буде там пожиттєво, ну чи поки він не залишиться в зв'язку з термінальними умовами свого існування і так далі. Тому Це не так впливає на те, що відбувається в Росії з точки зору мобілізації. І щодо тотальної мобілізації, щодо військової промисловості, я б трошки обережніше про це говорив, тому що в них є величезні складності з військовим виробництвом. Так, вони інвестують в це багато грошей, але вони істерично шукають, де взяти снаряд. Беруть в Північній Кореї. Вони істерично шукають, чи можна побудувати е, дронове виробництво разом з Іраном, тому що потрібні ліцензії, е, виробничі лінії і так далі. Тобто не так це виглядає на, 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 насправді, як про це говорять. Не треба, не, не треба не поважати ворога, але не треба його сильно масштабувати. Так само і з мобілізацією вже є низка проблем. Вони дуже складно через ці процеси йдуть. Тому в них ключові мобілізанти хто? Класичні носії русского міра, ну тобто зеки, тобто вони ж є ключовими носіями е, і продають русский мір на чужі території. В них є люди, які живуть в максимально незабезпечених територіях, ну там території, які виглядають дуже-дуже несервісно і тому подібне. І вони звідти забирають людей. І вони можуть компенсувати людям смерть за рахунок соціальних трансфертів. Тобто ми говоримо, ти йдеш вмирати в Україну, але твоя сім'я отримує таку-то кількість грошей. Але грошей теж бракує. Не так все добре з економікою. Так, санкції не в тому вигляді працюють, як нам би хотілося, uh-huh. тому що все ж таки це такі дивні санкції. Да, з одного боку ми накладаємо санкції, з іншого боку дозволяємо європейським компаніям працювати на споживчому ринку і віддавати там величезну е, суму грошей на податки, через які якраз і фінансуються ці соціальні трансферти для мобілізованих і так далі. Але все це достатньо складно в Росії йде. І чим далі, тим більше воно буде йти складно. Крім того, маємо ерозію внутрішніх політичних відносин, тобто еліта не довіряє одне одному і не бачить Путіна як арбітра. Треба спокійно ставитись до того, що відбувається в Росії, і не говорити про те, що буде завтра тридцять мільйонів мобілізованих, тому що про це, нагадаю, рік тому Шойгу говорив, що в них резерв мобілізації тридцять мільйонів. Ні, ні, не все так, м'яко кажучи, гарно в Російській Федерації. Головне, що на цьому етапі, що головне? По-перше, я розумію складність сьогоднішнього психоемоційного етапу, в якому ми перебуваємо, але все рівно психологічно бути готовим до того, що ми маємо цю війну довести до справедливого фіналу. Психологічно консенсус в суспільстві має залишатись, попри всі наші внутрішні дискусії. Друга складова – демонструвати цей консенсус нашим партнерам, щоб вони розуміли, що ця війна може закінчитись правильно. Чому вони це мають розуміти? Тому що вони вже знають природу російського режиму. Вони розуміють, що російський режим буде генерувати величезну кількість ризиків для них в майбутньому. І у них сьогодні є шанс разом з нами прибрати ці загрози.
І тоді третя складова, те, що ми бачимо. Я позитивно дивлюсь на те, що відбувається в Європі. Вони збільшують нам військові бюджети. Збільшують? Так. Німеччина, Нідерланди, Північна Європа, інші країни. Вони більше інвестують у військове виробництво, вони більше дають нам зброї і так далі. Буде допомагати Сполучені Штати? Так. Чому? Тому що це не питання допомоги Україні, це питання глобального лідерства Сполучених Штатів. Або вони лідер, який прописує правила, а вони хочуть бути лідером, бо це, ну, якби гарантія того, що мир, що мир буде мати стабільний, ну, стабільне розуміння майбутнього і так далі. Будуть давати нам зброю? Теж будуть давати. Чи можемо ми збільшити санкційний тиск? Так. Треба про це говорити, що треба шукати юридичний статус для а, Росії інший. Але знаєте, є ще парадоксальна річ.
Яка?
Дуже важлива, про неї мало хто говорить. Ми ж починали з Європейської комісії. Що вона радить зробити з виборами в Росії, так званими виборами в Росії? Не визнати їх. А тепер уважно. Легітимність влади в Росії під сумнівом. Питання в тому, чи може знаходитись представник нелегітимного президента в Раді безпеки О О Н?
Ні.
Ні. І тоді буде дилема. Чи можемо ми нарешті призупинити членство нелегітимної вже влади, навіть попри те, що вона де-факто контролює територію Росії? Багато нових аспектів виникає після березня двадцять четвертого року.
А я не можу не запитати, а що ж раніше ем, заважало визнати нелегітимним президента, якого обирали ще й в окупованому Криму?
Гарне питання, але, на жаль, буде риторична відповідь. Люди консервативні, але під словом консерватив, до речі, часто розуміють страх. Боялись Росію, сильно боялись. Вважали, що Росія – це ядерна держава з потужною армією, яка має бойовий досвід, яка вміє воювати, яка контролює через перевороти різні Африку практично всю і е, видавила звідти європейські країни, яка контролює Близький Схід, ну, Сирію принаймні, і так далі. І оцей страх, а крім цього страху, я ж про це говорив, ключовим елементом зовнішньої політики Росії є корупція на різних рівнях, величезні кошти. Ти даєш, як Шрьодера, береш і робиш його членом наглядової ради, да, і компромат різного плану.
І компромат, не тільки корупція.
Тобто Російська Федерація, вона достатньо передбачувана країна. І, безумовно, сьогодні це все ламається, але це все буде займати певний час, на жаль, певний час. Ну і крім того, міжнародні інституції, як правило, вони звикли до такого піар-життя, а не до справжньої функціональності. Тому що що таке справжня функціональність? Якщо ви домовились про певні правила поведінки, і якщо хтось їх порушує, у вас мають бути інструменти примусу до виконання цих правил. Які є інструменти примусу до виконання правил, наприклад, у будь-якої міжнародної інституції, МАГАТЕ чи О О Н, є Червоний Хрест. От, наприклад, по Червоному Хресту.
Санкції проти Росатома.
Це МАГАТЕ, <laughs> правильно, але третина керівних органів МАГАТЕ – це громадяни Росії. І величезна е, частка бюджету МАГАТЕ – це гроші е, Росатома і так далі. Тому тут є певні питання, але візьмемо, наприклад, Червоний Хрест, Міжнародний Червоний Хрест. Що він робить? От дивіться, Росія говорить, а ми не дамо вам доступ до військовополонених України на території Російської Федерації. Все, крапка. Червоний Хрест, коли ти говориш, а, так ви можете там подивитись, як з ними обходяться? Ні, нам не дали допуск. І все. І їх не обходить, що там катують людей, порушують конвенції по обходженню з військовополоненими. Вони не несуть за це ніякої. В них немає інструменту примусу і не несуть ніякої відповідальності. Чи буде цей орган дієвий?
Ну, це як червоний хрест курця, а не здорової людини. У нас буквально хвилинка залишається. Про зброю ми ж якраз таки хотіли. Ти, я, ти, я.
Так, я просто хотів сказати, що якраз щодо нашого бюджету на безпеку та оборону один і сім трильйони гривень закладено.
Давай.
І в чому тут проблема, що ну, загалом <clears throat> видатки на три, понад три трильйони, і там е, третина фактично з цієї суми вона має надійти від партнерів. В тому числі, я так розумію, що закладається сюди і зброя, про яку ви почали говорити частково. От мені цікаво, чи один і вісім трильйони гривень очікується від партнерів. Е, Відповідно, чи зможемо ми е, отримати
Зможемо.
тридцять секунд.
ці гроші? І
Зможемо, обов'язково отримаємо. Чому, ще раз говорю? Тому що у партнерів змінилось розуміння, як ця війна має закінчитись і що треба, щоб відбулося з Російською Федерацією. Тому вони точно нададуть нам і фінансову допомогу, яка необхідна для, для стабільності бюджету, і військову допомогу з точки зору ефективності подальших наступальних дій в наступних етапах війни, в тому числі в тому етапі, в якому ми сьогодні знаходимося.
Спасибі. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, був гостем нашої студії.
Дякую.